Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми поговоримо про так званий вірус, не, не коронавірус, а вірус швидкого закох... закохування. Да. Чому я вважаю, що це як хвороба, що це як вірус? Я сам на неї хворів в певній мірі, і коли я повністю від неї вилікувався, наскільки ж приємно, наскільки ж добре стало жити. Так от, як взагалі визначити, що ви, ви цим хворієте? Дивіться, є кілька факторів, кілька. І я би одразу виділив це психологічні та біологічні фактори, такі як гормони і емоційна вразливість. Саме через них буває так, що ви дуже і дуже швидко закохуєтесь. Ви прийшли на побачення, дівчина красива, у вас знесло голову, гормони грають, але грають не в правильному напрямку. Бо, як на мене, здоровіше, щоб у вас грав тестостерон, щоб ви розглядали цю дівчину. Так, зараз, звісно, полетять камні, не тільки камні, але щоб ви не думали про стосунки, да? Щоб, дивіться, ви самотній хлопець, ви прийшли на побачення до дівчини, яка вас приваблює. І навіть якщо ви шукаєте стосунки, немає проблеми в тому, щоб хотіти, да, як чоловік, цю дівчину в плані сексу, чому б і ні. Дівчата також думають про секс, ви, ви також приваблюєте дівчат, і не всі, не всім дівчата, не всі дівчата одразу розглядають чоловіка з точки зору, о, круто, якби він би зі мною був би в стосунках. Ні, багато дівчат, багато хлопців зустрічаються спочатку для того, щоб дізнатися один одного краще. А в цьому, під час цього процесу, секс – це також частина процесу дізнавання один одного, ви потім зможете зрозуміти, чи ви підходите один одному для стосунків. Так от, і ще є одна така штука, як вплив ідеалізації. Да? Ви приходите на побачення, сидить перед вами дівчина, червоний прапорець, червона тряпочка. Ви на це все очі закриваєте і дивитесь на неї як на зелений прапорець. Тобто ви ідеалізуєте там, ви натягуєте так звану сову на глобус. Хоча ця ідеалізація, вона насправді на початках мішає. Набагато краще розглядати дівчину більш об'єктивно. Скажімо, дивитись на її недоліки, розуміти, що вони в неї є, розуміти, що якщо у вас почнуться стосунки, да, оці недоліки, вони не пропадуть, вони підсиляться. Тому якщо ви бачите багато речей, які вас не влаштовують в ній, ну, не треба тоді думати про стосунки. У нас дуже сильний такий вплив м- соціальних мереж, да, вплив фільмів, вплив аніме, вплив мультфільмів, де пропагується культура романтики, пропагується так званий blue pill. Якщо ви не знаєте, що таке blue pill, редпіл і блекпіл, у мене є відео на каналі, якого хлопця хочуть жінки, це забугорні терміни.
Да, і які нам говорять про те, які існують взагалі підходи до взаємодії з дівчатами. І якраз блекпіл – це один з таких підходів. Це і основні тейки блекпілу, це якраз потрібно бути добрим, потрібно е, бути собою, потрібно там добиватися дівчину, і рано чи пізно у вас почнуться з нею стосунки. Чи має це право на існування? Звісно, має. Тобто ви можете навіть, можливо, у вашому оточенні, ваші батьки, ваші друзі, ваші колеги заводили собі стосунки саме так. Да, що от є якась дівчина, дівчина відчуває хлопця, хлопець такий: ні-ні-ні, я принц, я принц не на коні, я принц на Б М В, я зараз їй покажу, що вона взагалі втрачає, такого красунчика, як і я. Починається задарювання подарунків, починається задарювання квітів, і в якийсь момент, звісно, дівчина може подумати: блін, а з ним бути вигідно, хлопець то дуже зручний, я отримую від нього і подаруночки, я отримую від нього і квіточки. Якщо ви запропонуєте, слухай, давай я буду тебе отримувати, ти будеш лежати на дивані у мене вдома, як вазон, і я, я тебе буду час від часу підливати грошима. То дівчина така: хм, ну в мене зараз немає кращої альтернативи, можна на таке і згодитись. І так стосунки і починаються. Деякі. Да? Просто питання в тому, чи ви хочете собі такі стосунки. Тут вже, тут вже ваше рішення, ви можете знайти собі стосунки так само. Да? Тобто взагалі не цікавитись редпілом, блекпілом, не цікавитись моїм контентом, а просто пустити все на самотік, якось так буде. Можливо, ви знайдете собі таку красуню, яка буде прикрашати ваш будинок. Да? І дивіться, основна причина, як на мене, це те, от дуже така простенька аналогія. Ви якщо голодний, ви якщо голодний, ви будете задоволені будь-якою крихтою. Якщо ви не їли тиждень, якщо ви не їли місяць, якщо ви не їли півроку, я знаю, що це нереально, але от уявіть рівень вашого голоду в такій ситуації. Просто будь-яка крихта, та ви будете навіть раді просто помиям зі смітнику. Будь-що, що можна пожувати. Так? Якщо у вас те саме відбувається в особистому житті, у вас два роки, три роки нікого не було, ви будете раді будь-кому. Абсолютно будь-кому. Навіть якщо ця дівчина, вона найчервоніший red flag у всьому світі. Вам то яка різниця? Ви вже настільки голодні, що погодитесь на будь-що. Якщо у вас немає альтернатив, якщо у вас немає опцій, якщо у вашому житті не налагоджений так званий потік дівчат, чекайте, що вас може таке спіткати. Да? Бо ситий голодного не зрозуміє. Якщо у вас нуль опцій, і тут якась дівчина випадково з вами заговорила, ви запросили її на побачення, це вперше ваше побачення за декілька років, ну, ви будете її ідеалізувати. Ви будете закривати очі на всі її недоліки. Да? Ви будете, не знаю, старатися показатися кращим, ніж ви є.
І ви, звісно, ви будете думати про стосунки. Чому? Бо якщо будуть стосунки у вас з нею, то вона нікуди не дінеться. Більша ймовірність, що вона буде біля вас. А загалом, якщо говорити про ще такі симптоми ось цього, ось цієї так званої хвороби, симптоми швидкого закохування, це саме нав'язливі думки про людину. Ви лягаєте спати, вам сниться ця дівчина, вам сниться ваше весілля, вам сниться, як ваші діти підходять до вас і кажуть: тато, тато, де ти знайшов таку прекрасну маму? Ладно, якщо це дійсно ще сон. Сон ми там не можемо, в принципі, контролювати, нам приснитися може бути будь-що. Але якщо перед сном ви все собі це уявляєте, ви все тобі, собі це прокручуєте, ну то які можуть бути наслідки? Я також, знаєте, от мені раніше для того, щоб уявляти отаке спільне життя з дівчиною, хватало всього лиш навсього зайти в Instagram, подивитися кілька сторіс, і я такий: вау, як круто це би було! Як би це би круто було, якби ми би зійшлися. От. Ну і у вас постійно з'являється бажання, теж таки один зі симптомів, проводити час з дівчиною. Зараз скажу, слухайте, це нормально, що в стосунках тобі хочеться проводити час зі своєю коханою людиною. Да, це нормально, але мова йде не про стосунки, а про перші побачення, про перші зустрічі. Якщо ти вже на побаченні з дівчиною домовляєшся про наступне побачення, якщо кожен день ти уявляєш про те, як будеш проводити з нею час, якщо, і якщо ця зустріч не відбувається, вона її скасовує, так, ти, в тебе зразу все, ти розстроєний, тобі не хочеться жити, тобі хреново. Тобто, якщо єдине щастя в твоєму житті – це зустріч з якоюсь певною особою, з якою ти сходив на, на кілька побачень, ну, то тут, скажімо так, роботи не початий край. Да, і, і для багато хлопців роблять це сенсом свого життя. Догоджати певній дівчині, здобувати певну дівчину. Ну, я в жодному разі їх не засуджую. Кожен дрочить, як він хоче. Ви також можете таким займатися. Але якщо ви переглядаєте це відео і вже додивились до цього моменту, до речі, якщо ви досі не підписані, підпишіться прямо зараз, натисніть підписка і дзвіночок. Та? Бо я дивлюсь по статистиці, дуже багато людей дивляться мої відео і знаходяться не підписані. Не треба так робити. Да? І от ще один з таких основних симптомів цього швидкого закохання – це саме ідеалізація її образу, да? І закривання очі на її red flag. Якщо ви знову ж таки це за собою замічаєте, <clears throat> можу сказати вам діагноз. Якщо у вас бінго, да, у вас три з трьох, вітаю, вітаю.
Точно можна сказати, що ви дуже швидко закохуєтесь. Але ми ще не перейшли до того, як взагалі то лікувати, от такі симптоми. Симптоми то зрозумілі, чому ми так закохуємо швидко, це зрозуміло. А як, власне, лікуватися від цього всього? А все дуже просто, дивіться. По-перше, потрібно тримати дистанцію. Але потрібно тримати дистанцію не в плані сексу, якраз навпаки. Ти прийшов на побачення, дівчина тебе приваблює зовнішньо, ти її приваблюєш зовнішньо. Попробуй довести діло до сексу. Да, є, є таке слово зваблення. Попробуй її звабити, попробуй насолодитися цим вечором. До чого тут стосунки? Ти зможеш пофантазувати про ваше спільне життя пізніше, пізніше. Коли ви вже кілька разів переспите, коли ви вже дізнаєтесь один про одного більше інформації. А зараз ти самотній хлопець, да? Для, для чого тобі приходити додому е, і дрочити? Да? Ти вже сходив на побачення. Ну, постарайся взяти максимум з цього побачення, чому б і ні. А от якраз стосунками спішити не треба. Бо є секс, є стосунки. Це взаємов'язані процеси. Але як ви можете уявити собі стосунки без сексу? Секс – це великий, це досить вагомий етап, да, і це дає великий тобі пласт інформації про людину. Швидко закохуєшся, постарайся взагалі не думати про стосунки, ну хоча б до моменту, допоки ви не переспите. І то краще, <laughs> я, є такі історії, це я не придумаю, що хлопці одразу після першого сексу перші задають дівчині побачення, ну то що, ми вже зустрічаємось, да? От. І дуже важливо залишатися об'єктивним при цьому. Дійсно залишатися об'єктивним. Якщо дівчина показує свої редфлеги, не потрібно просто на, на це дивитися, да? Як бик, чи бігти назустріч цим редфлегам, як бик. На це вони і червоні. Да? По, з, залишся об'єктивним. Сформуй собі взагалі вимоги, які ти хочеш бачити своїй дівчині майбутній. Да? От, звісно, тобі важко залишатися об'єктивним, якщо цих вимог немає, якщо у тебе немає жодних вимог, жодних е, критеріїв до своєї дівчини. Тобі в, в такому випадку, знову ж таки, от аналогія з їжею, тобі, ти, тобі підійде будь-яка їжа. Якісь, е, не знаю, якась ригатня з мусорки, берем. Чому і ні? Ти голодний, тобі все підійде. А так, якщо ти точно будеш розуміти, дивись, я не їм там мучного, да, я естет, я гурман, я хочу щось вишукане.
Будь ласка, будь ласка, сформуй, що ти розумієш для себе під вишуканим. Якщо дівчина там говорить тобі про своє минуле, якось там вона розказала, що вона зраджувала своєму хлопцю, ну, знову ж таки, потрібно дуже-дуже добре задуматись, щоб брати таку дівчину в свої е, в стосунки. Да? От, також дуже важливо зосередитись на собі. Стосунки – це прекрасно, побачення – це прекрасно, знайомства – це прекрасно. Але якщо при цьому ти забуваєш про себе, якщо ти в тому всьому розчиняєшся, якщо ти робиш своїм сенсом життя якусь іншу людину, ну все, ти, ти, скажімо, програв. Твої бажання мають бути все-таки на першому місці. Я впевнений в цьому, я переконаний, що дійсно єдина людина, яка може зробити тебе щасливим, це не Настя, це не Оля, да, це не Катерина, а ти. Розумієш? Не якась конкретна дівчина, а саме ти. Якщо в тебе є багато часу, ну, можна паралельно там працювати над своєю кар'єрою, над своїми фінансами, можна знайти собі якихось друзів, можна знайти хобі, заняття, розвивати себе. Чому б і ні? Паралельно ходити на побачення, знайомитись, цілуватися, дивитися, наскільки тобі дівчина та підходить. Оце, як на мене, здоровий підхід. Оце, як на мене, здорова модель поведінки для хлопця. Да? І, і взагалі, от, тобі точно треба старатися не фантазувати багато. Оці передсонні припливи уяви, де ти уявляєш, що там, як там, ти там з тою дівчиною. Ну, якщо ти замічаєш за собою швидке закохування, від цього потрібно просто відмовитись. І загалом, що потрібно розуміти, час на твоїй стороні. Як тільки ти переспав з дівчиною, ну, час на твоїй стороні. Да, якщо дівчина, повір, розглядає тебе як хлопця для серйозних стосунків, вона дасть тобі це знати, якщо ви будете продовжувати бачитись після сексу. Тому тобі не обов'язково кудись там спішити. Да, ти можеш продовжувати з нею бачитись, при тому об'єктивно її оцінювати. Для того, щоб об'єктивно її оцінювати, потрібно сформувати вимоги до цієї дівчини. Ну і далі дивитися, як розвиває вся ця ситуація. Бо знову ж таки є от дуже таке, такий певний міф, що чим швидше ти там покажеш дівчині свої серйозні наміри, тим більше вона тебе захоче. Ну, в реальному житті це трішки так не працює. Бо тоді би получалось так, що ті хлопці, які там одразу в переписці чи ще до сексу пропонують, ти будеш моєю дівчиною, вони були би переможцями. А такі хлопці, вони, ну, дуже часто отримують відмови. Розумієш? І загалом, от саме контрольований підхід до стосунків, контрольований, який ти контролюєш, має набагато більше бенефітів, ніж, знову ж таки, той самий самотік. Коли в тебе стосунки вибудовується по принципу ай, тяп-ляп. От згадай, як ти поступав в універ. Ти ж вибирав, в який універ ти будеш поступати, на яку спеціальність. Знаю, дуже багато зараз кажуть, та я так, на бум поступав. Таке теж можливо, але, знову ж таки, більш контрольований підхід, він кращий, бо ти знаєш, куди ти точно подаєш, що ти очікуєш і так далі. Так само і тут. Коли ти підходиш до свого особистого життя більш контрольовано, і знову ж таки, я тобі не кажу для того, щоб переспати з дівчиною, потрібно, щоб в неї не було жодного редфлега. Ні. А от для стосунків, о, це інша справа. Якщо ти там вступиш в стосунки з дівчиною, яка суцільний редфлег, ну вона тебе знищить. Е, ну, вона об'єктивно тебе знищить, вона тебе скрутить, от в баранячий ріг. Є, є, є таке прислів'я, приказка. От. Тому треба бути дуже обережним. Бо така дівчина, вона потім буде тобою крутити, як вона забажає. Буде тим самим ляльководом, а ти будеш так лялькою, лялькою. Тому ти зацікавлений максимально проконтролювати увесь цей підхід, да? Щоб ти чітко знав, що плюс-мінус від цієї дівчини очікувати, чим вона взагалі живе, які в неї лайфстайл, які в неї цінності, які в неї переконання. А це все можна якраз і зрозуміти з плином часу. Якщо ти будеш після сексу продовжувати з нею бачитись, ти плюс-мінус е, будеш її розкривати все більше і більше. Добре, якщо в тебе виникає питання, окей, в мене там немає розуміння, як взагалі знайомитись, як ходити на побачення, де брати оцей потік дівчат. Да, бо в мене от буває так, що я можу там на роботі з кимось познайомитись раз на два роки і в принципі все. Дивись, в нашій закритій Т Г-спільноті, да, там є вся інформація, необхідна для того, щоб ефективно взаємодіяти з дівчатами. Там розказано про онлайн-знайомство, про вуличні знайомства, там є чатик, де можна запитати поради. Якщо ти хочеш так серйозно взятися за своє особисте життя, якщо ти хочеш трішечки щось змінити, ну, я буду тобі радий. А так, загалом, всім успіхів і успішного лікування.